І всім привіт, з вами я, Чоловік Павук. Сьогодні ми будемо призивати, навіть не призивати, ми сьогодні будемо грати на сіді 0505. Я це відео записала без звука, я сейчас це запишу, коли монтирую. За цього десь місто буде, ну, так собі озвучено. Я даже не добивав дерево, я сразу пішов на побачений портал в ад. І в ньому було все необхідне, щоб построїти портал в ад. Але мені потрібно було тільки знайти, ну, розрушити оці. Мені ще було розрушити плачущий обсидіан. І тут я побачив ось цю ямку. І я не думаю, що ця ямка потрібна як в генерації. І тільки раз я почав добувати дерево. Тому що в прошлому я лутав портал та просто бігав. Сразу добуваю шерсть, щоб потім сразу спати і не перечекати жорстку ніч. Після самого набридлого моменту я пішов шукати овечок та їжу. Обов'язково залізо, щоб переплавити. А ось тут приглядіться. Бачите тростник, який лежить на гравії? Я його не ламав. Далі я вирішив поїсти, тому що в мене було мало хп та мало голода. І я, ну, було б дуже довго восстановляю себе.
Потім я туди поставив залізо. Я вже зажег портал в ад, та мені хотілося вже туди піти. Я зробив кровати для двоїх, тому що я думав, що до мене Філіп зайде. А ось і він. Далі ми пішли в ад. Тепер ми повернулись. Тепер быстро объясняю. Я скрафтив два щита, щоб ще досталось Філіпу. Тепер ми будемо дуже довго шукати овечок. І именно на цьому моменті в мене возникла мысль. А можемо ми вдруг призвати Лукаса? Тут я достаю ресурси, ну, три золота, щоб зробити тотем Лукаса. Тут ми думаємо, чи нам хватить або ні. Тут в мене сложні математичні уравнения, хватить ли шерсті. Але не хватить.
Це тільки що був знов уравнення, чи хватить мені або ні. Думаю, що тут і був попит або ні, але Філіп мені сказав, що він його добивав. Достроюю тотему. А тут чому я йду в ад? Я хочу добити іменно адські таблички, щоб пообщатися з Лукасом. Я думав, що я вже помру, якщо чесно.
Тут я спасав Філіпа, тому що він нічого не бачив. Тут Філіп мені говорить, що я в креативі. Говорю йому, чому? Філіп мені говорить, я не можу тебе бити. Я не знаю, як це може об'яснити, але як це происходит? І він мені говорить: а ти мене можеш бити? Я його теж не можу бити. Я перевіряю. Ми можемо, ми ж учасники, ми типу можемо всіх бити. Ми учасники. Це ми, да, означає, що ми можемо все робити. Ми навіть не в приключенні. Я не знаю, як це об'яснити.
А тепер подивіться. У мене 0 хп.